Техніка особового складу вирушають на несення служби. Сьогодні ми провели розвод особового складу в гарнізони, задіяли всі відповідні служби, Національної гвардії і курсантів, тобто всі гарнізони в Києві, які маються в Києві, ми задіяли для несення служби, для забезпечення охорони громадського порядку.
Для несення служби де?
В місті Києві, в місті Києві. Це головна мета, і такі розводи ми будемо проводити, проводити по всім місцям нашої держави для того, щоб стабілізувати обстановку, яка відбувається. Ну і, безумовно, це головна мета – забезпечити спокій в наших місцях.
Розшифруйте нам, будь ласка, поняття посилений режим безпеки в містах, в регіонах України.
Дозвольте ще додати.
Як, як це виглядатиме, якщо
Посилений режим несення служби – це перш за все координація всіх сил, всіх гарнізонів, які маються по містах. Це створення оперативних штабів, які будуть оперативно відслідковувати обстановку. Це і координація дії із ес бе у, і з прокуратурою, тобто визначення дислокації, де у нас відбувається порушення громадського порядку, які злочини, координати, координа-, координувати свої дії для того, щоб ми могли забезпечити. Виходячи з тої обстановки, яка склалася у нас в державі, ну, я маю на увазі на Сході.
Тобто небезпека існує?
А скажіть, будь ласка, як бу- як,
А? Ну, безпека, ну, безумовно, існує.
Небезпека
Ми знаємо, що дуже багато зброї у нас е, е, перевозиться, тому треба відповідно на це реагувати і відповідно організовувати нашу службу.
як буде відбуватися оця координація роботи міліції, Нацгвардії, Д С Н С для забезпечення порядку?
А координація, як я вже сказав, це перш за все створення сумісних оперативних штабів. Тобто координація зі всіма відповідними службами. Тим більше, що сьогодні було доручення прем'єр-міністра, наради будуть відбувати, відбуватися во всіх місцях, будуть проводитися, створюються оперативні штаби, повністю координувати дії всіх-всіх підрозділів, починаючи з міліції, з ес бе у, з Національної гвардії, відповідних служб з надзвичайних обставин, тобто весь гарнізон, який мається в місцях, задіється для несення служби.
Це буде спільне патрулювання?
Так, да, безумовно.
Скажіть, будь ласка, який доброволь... добровольчий батальйон, батальйон тут були?
Будь ласка.
Значить, дозвольте, я буквально. В даному разі у нас були підрозділи всі райуправління міліції, всі райуправління міліції, якщо ви бачили, У Д С О, ДАІ, а також були наші підрозділи, це Січ підрозділ, о, він вже міліцейський, там працівники міліції, а також Київ один. Це підрозділ безпосередньо, який займається охороною громадського порядку. І я хочу додати ще також, що до цього ми залучаємо громадськість. Сьогодні громадська варта порядку, якщо ви бачили і автомобілі, і бачили працівників, екіпійованих, все з бажанням нести службу. Більше того, сьогодні вечором буде в мене зустріч з представниками громадськості, для того, щоб все-таки більше залучити людей до охорони громадського порядку. І, користуючись нагодою, хочу все-таки звернутися до преси, щоб мешканці міста Києва, ті, хто володіють інформацією про зброю, ті, хто володіють інформацією про різні терористичні акти, інформація про вибухові, про гранати, все-таки телефонувати по спецлінії сто два. І ми будемо реагувати адекватно, інформацію аналізую цілодобово, виїжджати, тому що допомога громадськості сьогодні нам потрібна крайня.
Скажіть, будь ласка, про Toyota.
А можна ще запитати, а як
Сьогодні прем'єр-міністр е, сказав, що з понеділка буде, будуть нові автомобілі Toyota, які використовуються для патрулювання.
Да, у нас буквально з понеділка ми отримали триста п'ятдесят автомобілів Toyota для забезпечення автопатрулів, для забезпечення підрозділів, які будуть нести службу, патрулювати в місцях. Безумовно, це і забезпечення і в Києві, і в інших містах.
А скільки там буде розподіл? Скільки в Києві, скільки?
Розподіл, я сьогодні ми робимо розподіл, виходячи з тої обстановки, яка складала, склалася в місцях, і, безумовно, виходячи з цього, буде, буде проведений розподіл.
Ну, пріоритет буде перед містом Києвом. <laughs>
<laughs> Безумовно.
А можна запитати, як проходить мобілізація в Нацгвардії? По кількості? Може, ви нас по цифрах зорієнтуєте? Ну, почалася ж вже.
Ну, мобілізація проходить відповідно від, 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 відповідно графіка, ті завдання, які, які визначив президент, які визначив міністр оборони. Тому я думаю, що цей план буде відпрацьований.
Скажіть, будь ласка, яка цифра от загалом правоохоронців, які будуть охороняти вулиці Києва? Мається на увазі всі батальйони?
Полтори тисячі чоловік. Полтори чоловіка.
Скажіть, будь ласка, а за рахунок чого воно буде ще збільшуватися? У них буде більше робочий день чи, чи, чи що?
Ну, по-перше, ми залучаємо, знову ж таки, як сказав Олександр Дмитрович, це і Національна гвардія, яка залучається, це і курсанти навчальних закладів, таке доручення е, прийняв е, міністр внутрішніх справ. Е, крім того, громадські організації, це і варта порядку, і наші батальйони, до речі, які зараз знаходяться в зоні АТО. Частина, яка е, виїжджає з зони АТО, відпочиває і теж залучається для охорони громадського порядку.
Крім цього, також будемо залучати апарат управління. Сьогодні у мене працюють тут працівники оперативні, інші, для того, щоб вони також виходили на вулицю, щоб громадяни бачили, бачили захист, бачили допомогу і відчували себе в безпеці.
А ось цю техніку, яку ми бачили, це вона теж буде приймати участь у патрулюванні?
Да, да, обов'язково. Це не вся техніка, не вся техніка, тому що тут, на жаль, не вистачає місця для того, щоб ми вишукували всю техніку.
Що це, що це було? Розкажіть щось.
Будемо залучати техніку, це і броньовані машини для забезпечення, і мобільних груп, і груп швидкого реагування.
А ще хочеться запитати про е, захист е, патрулювання на інфраструктурних об'єктах. Ось сьогодні прем'єр-міністр казав про охорону мостів.
Да, окремо, да, окреме доручення – це в обласних адміністраціях буде зроблено аналіз повністю всіх об'єктів, які необхідно додатково посилити охорону, це буде відбуватися.
Про це ще. Як?
Перелік таких об'єктів розглядається на нарадах в обладміністраціях, визначається силами та засобами і приймається рішення то по посиленню охорони всіх об'єктів інфраструктури.
А які саме підрозділи будуть їх охороняти?
Всі підрозділи, які задіяні повністю по посиленому варіанту несення служби. Це, перш за все, і Національна гвардія, це підрозділи міліції, це підрозділи Державної служби охорони, в тому числі і залученням е, наших батальйонів.
Чергової частини довести до особового складу оперативної.
Это все, весь місяць. Далі там ще часть.
Весь підрозділ, так?
Це у нас...
Київ один.
А, Київ один.
Службою керівництва задоволений.
Все, сьогодні підпишу, що ми мали розмову. Так, це у нас...
Все обмундирування отримали, порядок, територію. О, зараз сам буду виїжджати туди, але за... І район сьогодні заполонений людьми, які вживають наркотики. Тому давайте в цьому напрямку оперативність є спецполки, полк спеціальний.
У нас мається спецполк повністю.
Так точно. Значить, представляємо сьогодні на станцію одного розбійника, одного.
Я казав, знову ж таки, захочете.
Тога!